Жорстка дієта із значним обмеженням калорійності допоможе вам схуднути? А от ніфіга. Буде наступне. Сповільнення обмінних процесів. Спочатку вага дійсно буде уходити, а далі організм буде прагнути до гомеостазу, тобто витрачати стільки, скільки він отримує. Спалення жирової маси не буде йти активно, тому що організм сприймає ось ці обмеження буквально як голод і намагається навпаки зберігати жирові запаси, тому обмінні процеси сповільнюються. При жорсткому обмеженні калорійності знижується функція гормонів щитоподібної залози і посилюється вироблення кортизолу. І це призводить до того, що жироспалення практично не відбувається. Втрата м'язової маси. По-перше, це може відбуватися через той самий кортизол, адже його надлишок призводить до сповільнення спалення жиру і руйнування м'язової тканини. По-друге, якщо ви не добираєте білку на оцій жорсткій дієті, то організм буде компенсувати його із скелетних м'язів. Погіршується робота мозку. Через нестачу глюкози мозок переходить у такий собі енергозберігаючий режим. І у вас, простими словами, відбувається тупняк. Перед тим, як зробити висновки, нагадаю, що я розробляю програми харчування і плани тренувань для здорового і ефективного схуднення. Програми є як готові, вони недорогі, так і складаю програми індивідуально під кожну людину. Можете перейти ось за цим посиланням на мій сайт, і там все детально. Висновки наступні. Жорстке обмеження калорійності не працює у довгостроковій перспективі. Ваш дефіцит калорій за рахунок їжі має бути 300-500 кілокалорій на добу. Решта за рахунок фізичної активності. Програми тренувань і плани харчування ви можете замовити на моєму сайті. Посилання в описі до цього відео.